Що Трамп реально досягнув своєї мети. Він не буде протистояти і намагатися протистояти Китайській Народній Республіці. Чому? Це дорого для всіх. Оця вся історія з е, митами, вона просто може призвести до того, що в нас злетить нафта. І коли Трамп е, в ціні, і коли Трамп каже, в Америці пофіг, ми можемо там наростити видобуток, окей, але ж ви наростите видобуток не за тиждень, не за місяць, ви наростите його за кілька років. Кілька років у Трампа немає. Каденція американського президента – це всього-навсього чотири роки. У Трампа немає часу гратися в ці ігри. Ось тому е, я думаю, що до восьмого серпня, або можливо навіть восьмого серпня, ми почуємо щось е, надзвичайне про цю е, глобальну торговельну угоду. І чи пристане до неї Путін, чи не пристане. Сьогодні він ще грається в ігри. Ми готові до миру, тільки е, виведіть війська із чотирьох областей. Про Крим там взагалі так.